Хо-хо-хо! Я так розумію, падати туди нам не треба. Це капець, що за чудовисько. Оба! А, то батути. Все, я зрозумів. Мені треба, напевне, залізти в самий верх. А ось стрілочка догори, догори, догори. Ну давай. Прикольно придумали з цими іграшками. Тихо. О!
Again, huh?
Що ти хочеш?
Oh, how gloomy it has become around here.
Все, він вже злий. Що-що? Ти вже не хочеш танцювати?
Dancing is no longer about.
Хто є дома? Де там якісь вообще? Оу! Це було стрьомно. Ти хто? Ти на батарейках? Хе. Так, а тут якогось нового має поставити? Ведмідь. А, ведмідь, все добре. Ой. Диви! Давай, давай в бік. А він, певно, прямо. Ій! Вибач, мен, вибач! А що я тобі зроблю? Ти сам винен. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Joyville 2. Coming soon. Так, коротше, де ми є? Куди ми дійшли? Двері всі відкривають, закривають. Що робити, куди йти? Йдемо туди во. Бо тут закрито, а ну. Скануймо ведмеді. Слухай, ну та як? Та він ж був вже робив. Дивись, аби тобі добре було, мені туди треба. Я вже був ці двері відкрив, воно не зберегло, серйозно. Що я маю робити? А, щось тут, значить, треба зробити. Це капець, прикиньте. На. Ну, все треба переробити, що ми вже робили, напевно, та? Оті штуки. Ну, давайте, ми зато знаємо, що робити, давай. Зайчик. Дивіться, дивіться, дивіться. Парасолька, морозиво, парасолька. Парасолька, морозиво, парасолька. Дивіться, парасолька. Морозиво. Парасолька. В кінці вроді теж парасолька. Давай далі. Знизу. Сонце. Палатка. Парасолька, парасолька. Сонце. Палатка. Парасолька, парасолька. А, ні, в кінці палатка. Все, все. Ой, тут сонце.
Ту-ту-ту-ту-ту. Погнали далі. Так, нам сюди. Ой, тут ті страшні чудики. Нічого страшного, пацки. Все нормально, я вже тут був, хлопці. Якби перший раз, то таке. Я вже тут бігав, не переживайте. Що ти пікаєш? Що ти пікаєш? Чекайте, тут один рычаг. І зараз ще другий має бути рычаг. Зараз ми ще другий цокнемо. Добре. Давай лізь до гори. Все нормально. Чекай, чекай, чекай. Ага, ми робимо цю штуку. І біжимо сюди. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Я встиг? Я встиг. І ніхто навіть мене не бив. Ніхто. Того разу ми це проходили цілу серію, 30 хвилин. А тепер? Так, добре, сувати треба. А тепер ми це проходимо швидесенько. Ай. Не люблю я складати оцього, чесно. Бо в мене не виходить. Диви. Ну, та. Аби тобі добре. О, то сі відсунуло. Назад. Та що ти сі відсуваєш? А ну така попробуй доскочити. Ну, та трошечка. Ах. Та дивись, та я вже майже заскочив. Що це за приколи? Тихо. Тихо. Ну, трошки ближче треба, значить, поставити. Давай тут. Не сунь. Диви, воно паде на то і не стоїть. Диви. Видели такий прикол? Є. Профі. А, ще одно, ще одно, ще одно. Зараз, зараз, зараз. Та, того разу я три штучки складав. О! Ей, чекай, лиш би я не впав. Є, все, ми красавчики. Просто красавчики. Давай, давай. Довга гра, ні? Я думав, що я швидше її пройду. Перший Joyville я пройшов за дві серії. А другий Joyville щось дуже довгий. І щось Joyville я не видів. Лиш того кота ми здибали. Ми здибали танцівника, ми здибали кого ще там здибали. Кого ще здибали. Там все спокійно. Давай, давай, давай. Йой, який тут довгий коридор. Добре, вентиляція, вентиляція. Ніяких коридорів. Ви розказуєте, як у вас справи. Пишіть в коментах "Привіт, склеп".
А я, може, колись щось придумаю. І буду в кінці кожного ролика відповідати на комент. Хочете? Так. А, драбина є. Я не замітив ту драбину. Що за драбина? Чекайте, чекайте, а що тут зверху? А, тут купа кабінетів. Я пам'ятаю, дуже багато кабінетів. Я лише тако ходжу і ходжу тут. Одні кабінети, другі кабінети, треті кабінети. Капець тут кабінетів. Тут мали працювати дуже багато людей. А що це взагалі за принцип? Це якийсь садик. Що це таке взагалі? Так, все, ведмедик, давай. Заряджаю ведмедика, і ми зараз там зможемо відкрити двері. Все. Можеш вернутися назад. Є. Уху! Погнали! Тихо, тихо. Оці чудики. Трохи вони страшнуваті. Так, а ну пробуємо. Веселі двері відкрити. На, сканую. Я все зробив. Є, пішло. Можу вас привітати. Так. А що далі? А. На. Ага. А тут закрито? Find the exit. А де find the exit? Я думав сюди. А то не туди. Ха, дивно. Find the exit. Ну та напевне туди мені треба йти. Дуже страшно. О, я тут не був. Та, дивись, нам сюди. Де я є? Я звідти зайшов, добре, йдемо. Коробка якась. Будь ласка, не лякайте мене тут. Я казав, будь ласка. Save game, добре, збереження пішло. Хо-хо-хо! Я так розумію, падати туди нам не треба. Це капець, що за чудовисько. Оба! А, то батути. Все, я зрозумів. Мені треба, напевне, залізти в самий верх. А ось стрілочка догори, догори, догори. Ну, давай. Добре. <gasps> Я хотів просто попробувати, як воно, знаєте. Я не спеціально падав, але так вийшло. Нічого, я готовий. Добре. А може другим боком нам піти? Отуда. Я не дострибую!
Давай, давай. Видите, тут купа дітей було. А може, якийсь торгівельний центр де є. Ха. Ви розумієте? Він скакати не вміє. А тут треба тільки скакати. Просто не вміє скакати. Оба! Тихо! Чуть не перелетів. Я не розумію, чого він не стрибає на одному місці. Він просто хоче вперед зразу. <coughs> Це буде важко, я вам чесно кажу. О, а може мені туди? А! Все, я знаю, я знаю, я знаю. Я знаю. Ми знайшли дорогу. Дивіться. Раз, два, три, чотири. А, туди, туди. А. Та не смійся вже з мене, диви, всі сміють. Щось тут стало, буде якась історія. Добре, чекай. Я он то майже застрибнув був. Дивіться, майже. Дуже важко. Ця серія буде називатися "Батути", напевно. Ну, та чого він не дострибнув? Мені треба на одному батуті стрибнути два рази. Я думаю, що воно вище буде стрибати. Напевно. Давай. Раз. Ну, видите, вона показує, що звідси треба, ну, але то ж не звідси. Або туди. Але звідти куди я далі застрибну? Хіба на цю штуку? Ну, давай. Чекай. О, бачите? Є, дострибнув. Треба багато раз скакати. О, диви. Тут щось є, але я то не достану. І тепер звідси мені би хоч сюди. Диви, дострибнули. Дуже важко. Я другий раз таки вже не зроблю. І звідти сюди, і потім туди, туди, туди. Якщо чесно, це ужас, як важко. Ужас. О, туди мені, напевно. Давай. О! Є, нормально. Ще трошка. Ні, ну то не трошка, але. А, тихо. Я з верхнього на нижній стрибну. Може, і не треба було. А де батут? От туди мені до гори треба. Або батут. Отуда.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А, є, дострибнув! Можете мене привітати. Добре, дивіться, ми ж так високо не вилазили. На оцю тепер мені треба.
Є! О, то дуже важко. Дивіться, там якийсь прохід є. І зверху є якийсь прохід. Може, нам треба на той піти? На той, що там. Але як я до нього піду? Я до нього просто так не залізу. Можливо, там щось треба нажати або що. Ну, пробуємо поки що до гори залізти. Давай. Там є батут? Є. Раз. Два. Три. Добре. Добре, нормально, нормально. Непогано. Тепер на ту штуку. Чи я звідти? Ні-ні, на ту, на ту. Давай. Раз. Два. Прекрасно. Я так. А во, там двері. Там двері, добре. Можна і на цю штуку якось перелізти. О, я можу туди дострибнути. Але я не розумію, що там є. Там є якась штучка, що говорить. Воно мені нічим не поможе, чесно вам кажу. Так, я на найвищій штуці, мені туди треба. Давай. Раз. Два. Три. А це щось дуже високо мене не підкидає. Я не розумію чого, диви. Я звідти впав і все, і воно далі не йде вище. Аби вам добре було. Вони просто все запутали. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Добре, сюди залізли. Нам знов туди. Давай. Раз. Два. Ще разок. Три. Добре. Я не знаю, чи мені можна. А от ви видите, пише туди треба. Отуда, отуда. Як я туди маю залізти? Так, тут є, бо тут. Ну я туди не дострибну. Пробуємо. Раз. А може і дострибну. Два. Три. Дострибнули. Можна тут зберегтись? Будь ласка. Я не зможу далі. Видите, отуда тепер пише. Отуда, во двері. Давай. Раз. Два. Три. Є. Це дуже важко було. Слухай, не треба таке робити. Ну добре, і що тут? Двері не. О, я напудився. Давайте. Відкриються двері, відкриються. Yes. Ура! Так, що там пише Diet? Томер. А? А чо А?
Тут крови. Це погано. Йой, це що за місце? Тут вже не так весело, як там. Хоч і батутів нема. Ну давай, зайдемо, подивимось. Яй-яй-яй, з тими батут... Ні, ну я під кінець вже навчив просто там стрибати нормально. Опа, щось було. Щось було, знаєте що? Щось недобре. Так, ми ліземо вниз. То нащо нам треба скакати на тих батутах догори, га? Можна тут зберегтись? Зберігайте, будь ласка. Я не хочу ще ті батути проходити. Тихонько ліземо вперед, а там далі буде видно. З фонариком я свічу. О, а ми тут танцювали чи не тут? Я не пам'ятаю, вроді тут. Та, танцівник. Але щось тут все порозкидано, він, певно, буде злосенний, як не знаю хто. Все закрито. Що Ага, тамо. Бачу, на. Підійде? Не підійшло. Мені треба зарядити ведмедика. О, з того боку. Щось зараз, напевне, станеться. На, заряджай. 3, 2, 1. Давай. Добре. Мені щось здається, що я зараз як обернусь. Ні, все добре. Я думав, він буде ззаду стояти. І скаже, що я то все порозкидав. Давай, відкривай двері бігом. Є, все має бути добре. Прикольно придумали з цими іграшками. Тихо. О!
Again, huh?
Що ти хочеш?
Oh, how gloomy it has become around here.
Все, він вже злий. Що-що? Ти вже не хочеш танцювати?
Dancing is no longer about fun.
Та йди танцюй, чоловіче.
It's about survival.
Угу.
You better watch out.
Я не хочу йому навіть говорити, що я його не розумію.
Every move could be your last.
Що, last? Він хоче танцювати останній раз, каже.
That's crazy.
Це божевільно.
Every move you make could be your last dance.
Якщо ти не вмієш танцювати, я тебе вб'ю.
So don't mess up, or else.
Та добре, давай.
<laughs>
Не смійся, давай потанцюємо, танцівник. Так. А, Д, В, А, А, С, Д, А, А. А, С, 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 Д, С, Д, А, Д, С, С, В, Д, Д, А, С, А. Чекай, бо я не встигаю. Вибач. Давай дубль 2. Я навчуся. Капець. Він задовбав, чесно я вам скажу. Танцівник. Думаєш, ти легко танцювати?
I'm way better than you at everything.
Yes! Все добре?
You'll never shine on the dance floor, especially not when it's someone like me who's doing it.
Ні, він ще злосний. Він ще хоче. Та що ж ти хочеш з мене? Капець якийсь. Супер танець якийсь. Задам супер танець. Зараз, зараз. Я взагалі не вижу, що він там танцює, чесно. Що, як тобі, диви?
Don't be arrogant. You'll never reach my level.
Ще хоч?
I'll win.
Слухай, останній раз. Це вже важко. Каже, я виграю. А я що?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай нічия, давай нічия, я згоден на нічию. Ану?
How dare you?
Yes, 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 yes.
Nobody can be better than me.
Каже, ніхто мене не перетанцює.
It's impossible.
Тікай геть звідси.
You cheated, and I know it. For your lies, you deserve one thing.
Sorry, me. То так мало бути? Це просто ужас. Він мене з'їв. О, але двері мені. А що ти? Мені тікати, напевне, треба від нього. Мені треба тікати. Все, біжимо. Сила. Я думаю, він говорити щось хоче. Він захід. Там він біжить ззаду. Не догониш. Так, стрілочка наліво. Біжить, біжить. Чого смієш? Я ліпше танцюю. Ха-ха-ха-ха. Я ліпше танцюю, ніж ти. Йде, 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 біжить. Так. Він сі, може, там не влізе? Ні, йде. Нагнувся, нагнувся. Що далі? Там щось писало. А скільки я буду бігти, слухайте? Може, кіт мене захистить? Давай, давай, давай. Є. Він не може знайти мене. Тихонько лізем до гори. Я знав, що він злий буде. Я просто був певний ще в попередній серії, коли я тікав від нього. Так, мені до гори, та? А тут а що? Може, щось нажати може? Там, певно, нічого доброго. Добре, лізем по стрілочках. Стрілочки поганого не нарадять. Можливо. Можливо, не всі стрілочки, так? Зараз щось буде. Ой.
Диви! Давай, давай в бік. А він, певно, прямо. Ій! Вибач, мен, вибач! А що я тобі зроблю? Ти сам винен. Ага. Я нормально затанцював, міг би сказати молодець і відпустити. Добре, хух, мінус один. А кіт може бути злий? Може, то кота колега був? Всяке може бути. Так, давай падай вниз. Ми, походу, зараз впадемо в ту головну кімнату, та? Де кіт був чи ні? Та, йой-йой-йой. Що там, кіт? А де то ми були? Joy Room? Ні, не Joy Room. А де ми взагалі були? Може, отут ми були? Panic Room. Panic Room ми не були. Диви, там ще якісь очі сідають на мене. То що нам робити? Може поставити? Не ставиться. Ми звідти впали. Кота нема, тишина. Ладно, йду сюди, тут відкрито. Все, потемніло в очах. Panic Room. В кожній кімнаті, мені здається, що буде якесь таке чудовисько. А що тут робити? Ха, прикол. А що я тут зроблю? О, цеглу, може розбити щось? О, скло. О! Є! Ми красавчики. Давай, полізли вниз. Що мене чекає тут? Алло? Хто є дома? Де там якісь вообще? Оу! Це було стрьомно. Ти хто? Ти на батарейках? Хе. Так, а тут якогось нового має поставити? Ведмідь. А, ведмідь, все добре. Може, він підросте? Зарядився, певно. Кай геть же звідси, не пуджуй мене. Хе. Зараз я тебе напуджу. Так, ведмедя ми зарядили, йдемо до гори. Йдемо до збереження, щось там сталося. Музика якась грає. Що ви такі всі невеселі? Посміхніться. Вас знімає скрита камера. Якісь очі. Там закрито. Диви, закрито всюди. О, тут відкрито. О, можемо лягати спати. Хто є дома, ей? Тут взагалі є хтось дома?
Ах ти гадина ти така. Зміюка. Ти зміюка, ти паршива. Ти мене напудила вообще. Мені аж смішно стало. Якісь м'ячки сікотять. Там щось є, тут щось є. А ну чекай, я хочу подивити. Можеш щось взяти? Прикольна кімнатка. А ну, давай, хто мене напуджує? Може, там ззаду зараз хтось вискочить? Тут закрито. Ой, там такі страшні двері. А во стрілочка. Я щось взяв. То що, заходимо в ці страшні двері? Добрий вечір. Хух. Я думаю, він бігти за мною буде. Добре, що він впав. Panic room. Це точно панічна кімната. Тут все добре. Ведмедик, давай. Яй-яй-яй. Стрьомнувато, тут стрьомнувато. Я чую, хтось ходить. Хтось десь ходить, а ну чекайте, тут є камери. Це так, як 5 ночей з Фредді, бачите? Два виходи. Аво! Дивіться, хто! Видите, ходить по кабінетах. Добре, добре. Тут нікого, тут нікого. І тут він. Яй-яй-яй. На другий раз я вам скажу, що буде цікава серія. Буде дуже цікава серія. Будемо з ним тут бігати. А це сі не заряджає. Ведмедика треба. Не заряджайся, ведмедик. О, там батарейки якісь треба поставити, бачите? О, пішов. Так, давайте зберігаємося. А воно, я думаю, само зберегло. Або давай не він не один разок зловить. Подивимось. Чудік. Зловив. А я спеціально хотів, щоб ти не зловив. Що ти думав? Що ти собі думав? Все, будемо звідси починати, я надіюсь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. Двічі на телевізорі пише Joyville. Телевізор се називає Joyville. Сила. Па-па. Телевізор Joyville. Яй-яй-яй, хто таке придумав?
Увімкни свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти Натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись і Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.